І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в гру під назвою R.E.P.O. Ось тут, я думаю, ви вже бачите її назву. Якщо хочете, скачуйте. Заходимо. Зайшли. Так, дивіться. Давайте зробимо нову гру. Game. Так, давайте. Я готовий. Start game. Так. Сподіваюсь, якщо ви не знаєте, що ця гра робить, тут ми типу кудись приїжджаємо і намагаємось красти речі. І нам заважають різні монстри. Ого, як тут страшно. Та я не дуже люблю хорори, якщо чесно. Але знаєте, в тренді хочеться бути. О, ось, бачите, 600 гривень коштує. А якщо я його ну, типу, кину кудись, то ціна зменшиться. Ну, по логіці. А, так можна і так тримати? Прикол. Я вже когось чую. Боже, мені страшно. Ба-ба-ба-ба-ба. <laughs> Прикольно. А чого тут полички заколочені? О, жаба. А, жаба. Подивіться, яка мила. Ага, о, тут якась річ. Ха, подивіться, я в шафі заховався. Мені страшно.
Ай-яй-яй. Що мені робить? Ай! Що мені робить? Ай. О, ні, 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 ні. Ай, все, я помер. А, ні? Я живий. Як прибрати його? Як його прибрати? А, тут не видно. А. Може, воно мене, типу, спалює? Типу, якщо. Говорить не дає. Добре, давайте в наступній серії. Вже в іншій грі. Ну, типу, в тій же самій грі, в іншій карті і так далі. Будемо грати. Якщо що, підказуйте, як це зняти. Може, якась кнопка рятує. Я не знаю. О! О! Подивіться. Іди сюди. А. Ай. Та ну знову. Добре, я не буду тебе чіпати, сорян. Я думаю, це моя остання гра з хорором. Якщо тут буде дуже багато переглядів, а в минулій серії у нас було. В минулому відео у нас було дуже багато переглядів. Дуже вам дякую. Це було неймовірно багато. Поприсідав. Ой. Ні, ми не зможемо його нести.
О, подивіться, я в сейфі. Ха. Фух, мені стрьомно, дуже страшно. Так, ну телевізор ми не будемо брати. Він занадто важкий. Що це було? Люди, якщо на цьому відео буде більше 5 лайків, я буду робити продовження. На цьому моменті, вибачте, будемо прощатись. Всім пока, друзі.